Привіт! Я Марина і я надихну тебе малювати, навіть якщо ти ніколи в житті цього не робив. Сьогодні ми з тобою поринемо трошечки в таку італійську атмосферу і будемо вчитись малювати лимони акварельними фарбами. Я дуже тебе прошу спробувати отримувати задоволення саме від процесу, бо це найважливіше. Ми малюємо для себе, для того, щоб відпочити, розслабитись, розгрузити голову, класно, цікаво, корисно для себе провести час. Нехай це буде така терапія. Давай починати. Як намалювати лимони акварельними фарбами? І що нам для цього буде потрібно? Акварельний папір, у мене це 100% бавовна, олівець і гумка для першого етапу, для олівцевого скетчу, фарби акварельні, які я буду використовувати, палітра, пензлики, буду малювати ось такими, круглі, один ширше, один тоньше, баночка з водичкою і обов'язково серветка для того, щоб промочувати наші пензлики при малюванні. Починати ми будемо з олівцевого скетчу. На початку ми з вами завжди спрощуємо, тобто починаємо з простих великих об'ємів, в які вже потім поступово, крок за кроком, будемо вписувати більш детальні об'єми. Ці прості форми на початку нам потрібні для того, щоб ми правильно і гармонійно закомпонували композицію на саме нашому листі. Я почала з якоїсь такої фігури, схожої на неправильний овал, яку потім почала розбивати на маленькі предмети. Мені треба вписати 3 лимони, тому я спочатку зробила направляючу лінію гілочки, на які вони будуть всі рости, і в різні сторони направляючими лініями я показала напрямки кожного лимону. Ці лінії – це ніби центральна вісь кожного лимону. І задача навколо кожної з них одягнути округлою формою лимончики, щоб всі три були приблизно однакового розміру, щоб відстань від всієї нашої ілюстрації до одного краю дорівнювала приблизно відстані від краю ілюстрації до іншого краю листа, тобто, щоб в нас була така центрова композиція, щоб і знизу трошечки місця залишалось, і зверху центральні лінії, які будуть слугувати прожилочками головними, центральними у кожного листочка. Я також задала напрямки в різні сторони і одягнула ніби крапельками на них вже форму листочків. Коли ми рухаємось так, крок за кроком деталізуючи, не намагаючись одразу ідеально намалювати кожну малесеньку деталь, В нас є гумка, ми можемо виправляти форми, скільки нам потрібно, доводячи до нашого якогось особистого ідеалу. Головне аналізувати постійно референс, з якого ми малюємо. Це може бути натура або якась фотографія чи картинка. Аналізувати всі предмети, які ми бачимо по відношенню один до одного, а також за розмірами і формами. Тоді поступово в нас і вийде композиція та, яка нам потрібна. Поступово виправляємо форму лимончиків, листочків, малюємо товщинку гілочки, на якій вони розташовані, прибираємо весь зайвий олівець, щоб він нам далі не заважав, і переходимо до акварельних фарб. Спочатку готую фарби, які буду використовувати на палітрі. Це в мене кадмій лимонний, кадмій жовтий світлий, золотиста жовта, ауреолін зелений, зелена трав'яна і сієна палена, хоча її нам знадобиться дуже мало. І ми завжди починаємо від світлого до темного. Для того, щоб зробити лимончики об'ємними, я ще залишаю місце для бліку, найсвітліше, я його взагалі не зафарбовую. А навколо нього спочатку прокладаю кадмій лимонний. Потім починаю додавати темніший відтінок, кадмій жовтий світлий, в тінях додаю ауреолін зелений. Все роблю поступово, по вологій поверхні. Якщо дуже контрастно лягає фарба, вимиваю пензлик, висушую на серветці і трошечки розтушовую. На референсі мої лимончики мають в деяких місцях теплі відтінки, тому золотисту жовту я також використовую. Трошечки чекаю, щоб поверхня підсохла. Тим часом переходжу до іншого лимону і рухаюсь так само від світлого до темного, залишаю незафарбоване місце для бліку. Спочатку використовую найсвітліший жовтий, потім поступово його затемнюю, в тінях додаю ауреолін зелений. Коли поверхня першого лимончику трошечки підсохла, можна повернутись і додати більш контрастно тінь. І знову, все ж таки, щоб вона рівномірно лягала на поверхню, вимиваю пензлик і розтушовую в місцях, де це потрібно.
Коли переходжу до листочків, я також починаю від світлого до темного, і я залишаю білу прожилочку незафарбовану, центральну прожилочку. А далі змішую трав'яний зелений з ауреоліном зеленим і додаю об'єм поки що по вологій поверхні листа, рухаючись такими мазочками, щоб вони були ніби по напрямку бокових прожилочок. Так само зафарбовую наступний листочок. А коли перший вже трошечки підсох, беру тоненький пензлик, вже темний зелений колір, і вже тоненько намагаюсь пройтись, імітуючи прожилочки. Десь я залишаю світлі місця, десь я накладаю зелений вдоль прожилочки центральної. Дивлюсь постійно на референс, аналізую, як саме загинається листочок на моїй фотографії, де в нього тінь, бо там, де він в тіні, я більш щільно накладаю темний зелений, а там, де він на світлі, то роблю великі відстані між мазочками, показуючи прожилки. Якщо десь хочеться пом'якшити перехід від темного до світлого, ми вимиваємо пензлик, висушуємо на серветці і розтушовуємо. Це, в принципі, одна з найважливіших дій, яку нам потрібно робити завжди, коли ми малюємо акварельними фарбами. Контролювати колір, контролювати водичку, плавність переходу кольорів від одного до іншого саме таким способом, розтушовкою. Гілочку зафарбовуємо спочатку однотонно світленьким зеленим кольором. Після висихання накладаємо тінь, беремо більш темний зелений і лише з одного боку тоненько його проводимо. Поступово ми зафарбовуємо всі листочки, додаючи десь більш насичений зелений, десь менш насичений, в залежності від того, в тіні чи на світлі розташований саме цей листочок.
Насиченістю кольору ми також з вами передаємо різноплановість, тобто в нас є листочки, які знаходяться зовсім позаду, позаду інших листочків, позаду лимонів, і їх ми одразу робимо набагато темнішими. Не боїмося контрасту, тому що саме контраст надає будь-чому, що ми б з вами не малювали, глибини і об'ємності. Сієною паленою трошечки додаємо живописності нашій гілочці, додаємо якихось штришочків, краплень, мазочків, які будуть передавати особливу текстурку, притаманну цій гілочці. Коли я зафарбувала все, що в мене намальовано, я поступово повертаюсь до якихось об'єктів, які мені хочеться трошки виправити, десь додати якоїсь контрастності, десь якісь тіні, десь якісь прожилочки детальніше промалювати. Аналізуючи в цілому нашу композицію, думаючи, де мені ще хотілося б додати живописності і глибини, я поступово повертаюсь до кожного об'єкту.
І ще раз кажу, не бійтесь яскравості і контрастності, тому що, подивіться, тільки ти робиш яскравіше, одразу виділяється, одразу щось виходить на перший план, щось залишається на задньому, і це неймовірно реалістично виглядає. Ну що, я сподіваюся, що тобі все сподобалось, що було все зрозуміло, цікаво, корисно, що ти обов'язково спробуєш або вже спробував разом зі мною намалювати лимони. Пиши в коментарях обов'язково, чи було важко повторювати за мною, чи навпаки, це було дуже легко для тебе. І ще, будь ласочка, напиши, що б ще ти хотів або хотіла б намалювати за моїми уроками. Про що мені зняти одне з наступних відео. Дуже дякую за перегляд, обов'язково підписуйся, бо уроків і взагалі чогось цікавого про творчість і малювання на цьому каналі буде ще багато. Тож натискай дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Я бажаю тобі багато творчості і натхнення.